Усім привіт! Сьогодні сімнадцяте серпня двадцять третього року. Знімаємо ціни на Луцькому авторинку. Вказуємо, які машинки продаються, які роки, які пробіги, загальний стан і всі питання є телефони у продавців. Дзвоніть, питайтеся, може якісь вам треба додаткові фотографії. Але взагалі-то можна зустрітися і перевірити автомобіль. Кажіть, що бачили машинку на каналі «Все потрошки». В Ютубі хочемо глянути, коли з вами можна зустрітися. Всім приємного перегляду.
Кошельки, може, треба кому.
Також на авторинку можна придбати такі гаманці, сумки.
Кошельки.
Це шкіра?
Да.
І он продавець каже, що це натуральна шкіра.
Шкіряні. Натуральна шкіра.
Є різний вибір, є різні кольори, є коричневий, є чорний, є різні, різні розміри. Кому треба такі гаманці, продавець зараз вам скаже свій телефончик.
нуль шістдесят вісім тридцять вісім нуль двадцять два сімдесят три.
Всім, всі звертайтеся до продавця. Продається гольф шість. Так, один і шість дизель, триста, двісті тридцять два пробігу, десятий рік, сім сімсот дев'яносто. Так, є сайт, є телефон. П'ятиступенева механіка. Продається четвертий гольф. В кузові універсал. один і чотири бензин, двохтисячний рік, двісті десять пробігу, три сімсот п'ятдесят. Телефончик ви теж бачите. Ось такий салон автомобіля. П'ятиступенева механіка. Хто цікавиться четвертими гольфами, звертайтесь до продавця по телефону. Продається п'ятий. П'ятий дев'ятого року, сто дев'яносто вісім пробігу, шість шістсот. На бензині один і шість. Хетчбек. Продається гольф четвертий. Червоний хетчбек. дві тисячі перший рік, один і чотири бензин, чотири триста коштує, без підкрасів. Телефончик зверху є. Василь залишив свій контакт, дзвоніть до Василя. Василь дасть вам всю інформацію по машинці.
П'ятий гольф, хоч в універсалі, в чорному кольорі. Так, восьмий рік, один і шість бензин, шість дев'ятсот. Контакт є, Василь залишив свій телефон. Покажу зараз вам багажник, який в даній машинці. Ось такий досить великий багажник. Є ще по краях ніші. Продається п'ятий гольф, кузові хетчбек шостого року з пробігом двісті п'ятдесят, п'ять п'ятсот п'ятдесят, один і чотири бензин, без підкрасів, п'ятиступенева механіка. Далі. Телефончик там є, дзвоніть до продавця, хто шукає собі п'ятий гольф. Продається п'ятий гольф в універсалі в сірому кольорі. сім двісті зразу кажу ціна, восьмий рік, один і дев'ять дизель. Так, телефончики є, хлопці займаються підбором, пригоном, продажем автомобілів. Дзвоніть до хлопців, хлопці вам все розкажуть, розкажуть, покажуть, щось проконсультують, можливо, якусь іншу машинку в них замовите, вам привезуть. Продається шостий гольф на передніх парктроніках, передні протитуманки. Ціна дев'ять триста, один і шість дизель, дванадцятий рік. Телефончик, я думаю, вам всім видно. Покажу, що вам салон автомобіля, п'ятиступенева механіка. Так, є кондиціонер. Ось таке велике багажне відділення. Бачите, все супер, все класно. Все чистенько, нічого ніде не знімалося, всі болти цілі. Продається шостий гольф на легкосплавних дисках, на передніх протитуманках. одинадцятий рік, дев'ять триста п'ятдесят, один і шість дизель, рідна фарба, п'ятиступенева механіка.
Сьомий гольф продається. Машинка чотирнадцятого року випуску, десять дев'ятсот, один і шість дизель, механічна, пробіг двісті тридцять один, чотирнадцятий рік. Так, є функції автохолд, парктроніки, старт-стоп, п'ятиступенева механіка, кондиціонер. Гольф шостий. Продається на передніх парктронах, легкосплави. одинадцятий рік. Механіка дизель один і шість, двісті тридцять пробігу, сім двісті.
То познімай на кошельки, сумки жена.
Продається п'ятий гольф в універсалі. Передні парктроніки є. Ой, передні, передні протитуманки, шість дев'ятсот дев'яносто ціна. Так, восьмий, дев'ятий рік, один і чотири бензин, автомат, телефончик є. шість дев'ятсот дев'яносто. Шостий гольф. П'ятий, п'ятий. Продається гольф шостий. Продається сьомий гольф. Передні парктроніки, передні протитуманки. Складні електродзеркала, дев'ятнадцятий рік, дизель один і шість, двісті п'ятнадцять пробігу, шістнадцять сімсот п'ятдесят. На автоматі машинка. Телефончик є, дзвоніть до продавця.
Йдемо до того Ісуса.
Уточнюйте машинку. Продається шостий Фольксваген Гольф. На легкосплавних дисках, передні парктроніки. одинадцятий рік, дизель два і нуль, двісті тридцять три пробігу, дев'ять вісімсот п'ятдесят. Є телефончики, дзвоніть до продавця. Домовляйтесь про зустріч, оглядайте машинку. Якщо все влаштовує, купуйте її. Так, ще один Гольф шість продається. Це Фольксваген сім дев'ятсот, сто дев'яносто три пробігу, десятий рік, один і шість дизель. Є телефон продавця, дзвоніть. Уточнюйте все, що вас цікавить по машинці. Задавайте питання. Продається Гольф сім. В сірому кольорі. Вон, бачите, три машинки. Зараз ми ці три машинки знімемо вам, подивитися. Перша у нас п'ятнадцятого року, дизель один і шість, двісті сорок шість пробігу, одинадцять вісімсот коштує. М, така машиночка на легкосплавних дисках. шістнадцята гума.
Круїз-контроль, двозонний клімат-контроль, п'ятиступенева механіка, старт-стоп, автохолд, датчик світла дощу. Так, одинадцять вісімсот п'ятнадцятий рік, двісті сорок шість пробігу. Наступний шістнадцятого року машинка. На шістнадцятій резині, легкосплавні диски, передні парктроніки, передні протитуманки є. На автоматі два і нуль дизель, двісті п'ятдесят один пробігу. Так, телефончик є чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Що у нас тут? Круїз-контроль, старт-стоп, парктроніки, двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь, датчик світла дощу. чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят, шістнадцятий рік, двісті п'ятдесят один пробігу. Так, далі йдемо. Сьомий гольф, теж легкосплавні диски, передні парктроніки, передні протитуманки. шістнадцятий-п'ятнадцятий рік на автоматі два і нуль дизель, двісті п'ятдесят один пробігу, тринадцять шістсот. тринадцять шістсот. На звичайний круїз, старт-стоп, двозонний клімат, підігріви сидінь, датчик світла, дощу. Ось такий сьомий гольф. тринадцять шістсот, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят один пробігу. Три гольфи підряд стоять. Дзвоніть до продавців, уточнюйте про зустріч, деталі уточнюйте. І купуйте щось з цих автомобілів, можна щось вибрати. Гольф шостий продається на легкосплавних дисках, на передніх парктроніках, вмивачів передніх фар. Так, то що вже видно зразу по комплектації, дванадцятий рік, два і нуль дизель, дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двісті дванадцять пробігу, телефончик є. Так, дзвоніть до продавця, домовляйтесь про зустріч, оглядайте, перевіряйте. Якщо все влаштовує, то дзвоніть. Продається шостий гольф. дванадцятий рік, бензин один і чотири, пробіг сто вісімдесят, вісім чотириста. вісім чотириста, телефончик продавця є. Дзвоніть до продавця, домовляйтесь про зустріч, про зустріч, перевіряйте даний автомобіль. Якщо все влаштовуєте, купуйте. Не треба ходити довго по ринку, знайшли хорошу машину, чого її не купити.
Так, це у нас сьомий чорний гольф на передніх парктроніках. Так, легкосплавні диски, складні електродзеркала. п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, дванадцять триста, є все, не фарбована. дванадцять триста коштує. Що у нас? Круїз-контроль, двозонний клімат-контроль, п'ятиступенева механіка, старт-стоп, парктроніки, функції автохолд. Продається п'ятий гольф в універсалі в сірому кольорі. Сьомий рік, бензин один і шість. Так, пробіг сімдесят дев'ять чи двісті сімдесят дев'ять. Дзвоніть до продавця, телефончик є, ціна шість шістсот. Уточняйте по пробігу. Ну і по всіх решта функціях автомобіля. Так, хто шукав шостий гольф на автоматі? Десятий рік, один і чотири бензин. Ось він, я вам його знайшов, показую. Ціна вісім п'ятсот, телефончик продавця є. Пробіг двісті сорок дев'ять. Є, вказано. Гарно машинка виглядає, синій такий колір. Хто хоче таку машинку, дзвоніть до продавця і оглядайте, купуйте даний автомобіль. Продається шостий гольф в чорному кольорі. Хетчбек, дванадцятий рік, Д С Г шість коробка, дизель два і нуль, двісті п'ятнадцять пробігу, одинадцять триста коштує.